Добрий день, шановні журі. Я, Сотник Анастасія Олександрівна, учениця 11 класу Нетішинського ліцею номер 2 Шепетівського району Хмельницької області, переконана, що бути корисним сьогодні є необхідною мовою життя в Україні. Реалізувати цю мову допомагає волонтерство. Особливо загострюється важливість волонтерської діяльності в сучасному суспільстві в умовах війни, коли державні структури переважно не спроможні забезпечити повноцінну соціальну допомогу та незалежну підтримку своїм громадянам. У зв'язку з цим особливої актуальності набуває наукове дослідження на тему «Прикладні аспекти дослідження волонтерства Нетішинської міської територіальної громади в умовах війни». Мета дослідницької роботи полягає у визначенні прикладних аспектів дослідження волонтерства Нетішинської міської територіальної громади в умовах війни. Для досягнення поставленої мети було вирішено такі завдання: вивчити теоретичні засади дослідження, проаналізувати стан волонтерства в Україні, визначити прикладні аспекти дослідження волонтерства Нетішинської міської територіальної громади в умовах війни, обчислити індекс волонтерства у Нетішинській міській територіальній громаді. Об'єктом наукового дослідження є прикладні аспекти дослідження волонтерства Нетішинської міської територіальної громади в умовах війни. Предмет дослідження – теоретичні положення та практичні рекомендації, визначення прикладних аспектів дослідження волонтерства Нетішинської міської об'єднаної територіальної громади в умовах війни. За темою дослідницької роботи було опубліковано статтю «Від толоки до волонтерства» у соціальних мережах Instagram та Facebook з нагоди Дня захисників і захисниць України. На теренах Нетішинської міської об'єднаної територіальної громади активно працюють і взаємодіють 5 волонтерських спільнот. Волонтерські спільноти активно залучають до благодійної діяльності і своїх співвітчизників. Розглянемо приклади найбільш значимих реалізованих волонтерських проєктів у Нетішинській міській територіальній громаді під час війни. Дуже поширеним було і залишається плетіння сіток. Знаково, що до цієї діяльності активно залучилися діти. Проводяться ярмарки, благодійні концерти міських аматорів, дитячі малюнки і листи. Все динамічне і продовжується. Закуплюються дрони, тепловізори, рації, автомобілі, амуніція, продукти харчування, генератори та інше. Волонтерські проєкти Нетішинської громади як індивідуальні, так і масові, дієві, змістовні, продуктивні. Розвиток волонтерського руху в нашій громаді має свої характерні особливості. На нашу думку, створена у нас система координації волонтерського руху з місцевою владою заслуговує на визначення можливостей імплементації її складових в інших регіонах України. Аналізуючи проєктне волонтерство, звертаємо увагу на наступне. З загального звіту волонтерські спільноти не ведуть, окремо звітують по кожній закупленій позиції із повідомленням в соціальній мережі, що збір завершено.
Волонтерська організація «Птахи перемоги» веде спеціальну книгу видачі, в якій фіксує видані товари і кому вони були видані, а також витрачені суми. У зв'язку із конфіденційністю певної інформації на фото вона видалена. Цінним є джерело, яке ілюструє відповідальність і чесність наших волонтерів. Під час дослідження було проведено опитування серед мешканців Нетішинської громади. Всього опитано 357 респондентів віком від 14 до 85 років, що становить приблизно 1% від загальної кількості жителів громади. В результаті анкетування виявлено, що 78% громадян до волонтерства стимулюють патріотичні почуття. Для 72% громадян волонтерство – це допомога. На думку 45% респондентів, дорослі люди найчастіше є волонтерами. Волонтерство підтримують усі. Цікаво, що чверть респондентів довіряють тільки тим волонтерам, кого знають особисто. Трохи менше чверті залежно від ситуації. Важливо, що на запитання, яка частка належить волонтерам у битві за Україну під час війни з Росією, всі респонденти були майже одностайними – 25-30%. Такі ж високі показники отримано і в результаті безпосереднього опитування представників волонтерських спільнот. Мотиви до волонтерства серед мешканців громади наступні: почуття моральної повинності допомагати іншим – 47%, потреба в почутті єдності з людьми – це провідний соціально-психологічний мотив у 50% волонтерів, переконані, що здатні щось змінити – 53%. Серед соціальних мотивів відмітили потрібність своєї праці та відчуття патріотизму. Серед освітньо-професійних мотивів провідними називали застосування своїх знань на практиці 40% волонтерів. Задоволення 44% волонтерів приносить позитивні переживання. Сокровенними мотивами керуються 22% волонтерів. Щемливим було пояснення однієї з волонтерів, яка сказала, що її обійми бійця є оберегом. Якщо вона його обійме, то він обов'язково повернеться живим. 11% радіють від подяки військовим за роботу. У внутрішніх факторах домінує власна відповідальність. Обчислено регіональний індекс волонтерства в Нетішинській громаді – понад 74%. Обчислений індекс дещо перевищує дані травневого опитування Фонду демократичної ініціативи, згідно якого 57% українців з центру та заходу країни долучилися до волонтерства чи благодійності. Отже, волонтерство – власний вибір кожної людини. Не існує універсальних показників для вимірювання волонтерської діяльності, що могли б дати точний результат. Тому теоретичні підходи до оцінки волонтерства потребують удосконалення та підвищення обґрунтованості. Волонтерство як показник патріотизму має значний дослідницький ресурс. Громада налаштована рішуче до перемоги. Дякую за увагу!